Діячі і сам ректор Братунь попереджали його, от, щоб цього не робив, але вечір все-таки відбувся. І це був справді тріумфальний вечір. Ім'я Миколи Плахотнюка тоді стало відомим усьому українському Києву. Ну, той український Київ не такий широкий був. Далі я назвав би другий подвиг, це саме відмова брати участь у суді Ярослава Геврича, котрого винуватили в антирадянській діяльності. Оскільки суд виявився закритим, коли Микола прийшов у зал суду, побачив тільки суддю, суддів, прокурора і захисника, нема до кого говорити. То Микола відмовився говорити. То певно, що це йому було потім інкриміновано. А от у цій книжці є величезна стаття про 22 травня. Це вшанування Тараса Шевченка у день його перепоховання на Чернечій горі. Тут викладена ціла історія цього дня, аж від 1862 року. І особливо Микола детально описує, що відбулося в 62-му, 3-му, 4-му, 5-му і так далі роках, а особливо, що відбулося в 1967 році. Тоді зібралося справді дуже багато людей, кілька сотень. І міліція схопила 4 чоловік і повезли їх. Микола, якось так виявилося, що він виявився на східцях цього пам'ятника Шевченку, і так ніби йому сам Господь сказав, що ти маєш очолити цю справу. Микола закликав громаду, яка зібралася, іти до ЦК КПРУ, це туди на тепер Банкова, тоді була Орджонікідзе, Банкову туди, і там стали вимагати звільнення заарештованих. До речі, коли вони йшли, то їх по дорозі обливали водою з тих машин. Мусив вийти сам тоді міністр внутрішніх справ Головченко у вишиванці і Гладуш, це заступник голови КГБ з ідеологічних питань, і пообіцяли, що відпустять затриманих. Там, до речі, Оксана Яківна Мешко говорила з ними. Справді, серед ночі їх випустили. То певно, що Миколі це так не минулося. Проте він і далі брав участь у організації тих вшанувань Тараса Шевченка 22 травня аж до 71-го року. В 72-му він вже не міг цього робити, тому що був заарештований ще 12 січня.
Ще перед тим я хочу згадати такий факт. Коли у січні, 13 січня 70-го року в Дніпропетровську відбувся суд над Іваном Сокульським, то Микола туди теж туди приїздив. І, до речі, Микола розповсюдив листа на захист Івана Сокульського, Івана Ключинського і Савченка. Цей лист набув широкого розголосу, він був опублікований і в українському віснику В'ячеслава Чорновола. Витримати кілька років у тих заведеннях совєтських, то було страшніше смерті. Мені трапилося у 1976 році зустрітися з Миколою на етапі у вагоні Столипіна. Мене повертали з Києва до Мордовії після бесід тут у КГБ, а Миколу і ще Василя Рубана, так, і Євдокимов, здається, так, з Ленінграда, їх перекидали з Дніпропетровська в Казань. Куди вони їдуть, вони не знали. То там це ж ми в різних купе. Але все-таки я сказав, що ми ж знаємо вас, ваші імена відомі. І ми в акціях протесту обов'язково згадуємо в'язнів каральної психіатрії. І між іншим, підтвердження цьому фактові є у тій книжці на сторінці, здається, 265 у листі Василя Стуса. Василь написав Миколі листа, це вже було пізніше, де теж те саме каже, що ми вас пам'ятаємо, ми вас поминаємо у кожній нашій акції. Я ж закладку не зробив, бачите, а то так не годиться. Закликає Миколу до прямостояння. Микола так і назвав один з розділів цієї книжки «Прямостояння». От. Але, може, найбільшим подвигом Миколи є те, що він з початку 90-х років, власне, з 94-го року, погодився очолити правління громадської організації «Музей шістдесятництва». Це була ідея Надії Світличної. Вона мала цю думку, що там треба створити музей шістдесятництва, але вона пожила в Америці, комусь треба було робити конкретну роботу тут, в Україні. 20 років життя Микола поклав на створення цього музею, і цей музей вже є, слава Богу, як сказала Леся, що одного цього достатньо було б, щоб відзначити діяльність і життєвий шлях Миколи премією імені Василя імені Василя Стуса. А у пам'яті її книжку, яка називається «Коловорот», котра існує вже, здається, 3 тижні, то, безперечно, Микола заслуговує не на одну премію. Бо все життя його було справді подвижницьке. Справді подвижницьке. На таких людях тримається український світ. Миколо, бажаємо вам доброго, кріпкого здоров'я, будьмо кріпкі, як овсенці, бо треба ще багато чого робити в цьому світі.